Цей вечір недільний ми скажемо «Слава Богу». Наше зібрання вже доходить до кінця, час ми дуже обмежені. І ми будемо наше зібрання закінчувати молитвою, правда? Наше життя, я так дивлюся, хоч 21 рік вже прожив, скоро 22 буде. Я дивлюся, наше християнське життя, воно починається, день починається з молитви. Кудись їдемо, просимо благословіння, охорони, щоб Бог нас зберіг. Коли ми закінчили день, коли ми закінчили якісь свої справи, ми завжди стаємо вечором і дякуємо Богу, що Бог нас зберіг, благословив, допоміг нас в якійсь роботі, допоміг десь доїхати. І я би хотів говорити сьогодні про молитву в житті християнина. Я зачитаю одне місце, поділюся деякими думками, і ми будемо молитися. Я зачитаю 55 розділ Псалом, 55-й Псалом, 13 і 14 вірш. «В мені, Боже, молитва до Тебе, щоб возносити Тобі хвалу, бо Ти визволив душу мою від смерті, очі мої від сліз, ноги мої від спотикання, буду ходити перед лицем Господа у світлі живих». Отаке є місце в Писанні. Ми можемо зауважити, що в цей нелегкий час нам потрібно дуже сильно молитися. Багато є спокус, випробувань. І Бог хоче, щоб ми перебували в молитві. Навіть є місце із Писання, навіть пише, Ісус говорив своїм учням: будьте, пильнуйте, бодрствуйте, щоб не впасти вам в спокусу. Бог хоче, молитва – це є спілкування із Богом, це є діалог з Ним. Молитва – це є боротьба. Молитва – це є ходатайственна є молитва. І Бог хоче, щоб ми в цьому перебували. Я пам'ятаю свідчення одного брата, бувши в одній із країн СНГ, і він так поділився, хоч це трошки смішне свідчення, але я для себе взяв урок. Він каже, коли він покаявся, прийняв водне хрещення, Бог дарував йому дружину, дітей. І каже, привик зранку молитися 5 хвилин, ну вечором 10, бо трохи часу вечором появилося, то вже, каже, 10 хвилин. А вечір зранку треба, каже, дітей в школу зібрати в садик, каже, на роботу, і спішиш і 5 хвилин тільки. Ну і каже, одного разу просвітер нас побачив, каже, талант проповідувати, служити Словом Божим. І каже, і ще деяким братям, каже, поїдьте, будь ласка, в Росію, туди, повчіться в біблійній школі.
Вони зібралися, поїхали і каже, там прийшлося молитися цілу годину. Каже, я до цього ще не привик. Каже, я привик 5 хвилин молився. І каже, одного ранку на молитві, не привикши ще, каже, стою на молитві, всі моляться, я теж молюся, але відчуваю, що я вже сплю. І кажу, бачив не видіння, а сновидіння. Деякі люди бачать видіння, пророкують. А він каже, а я бачу сновидіння, як два гусі розбігаються і взлітають. Каже, ну я ще би, каже, то нічого, каже, але я скрізь свого дрімання, каже, крикнув, гусі полетіли. І брат штурхає, каже, слухай, які гусі, ти на молитві. Може, це смішне свідчення, але для себе я взяв урок, що в нашому житті бувають деколи ті гусі, деколи щось нас відволікає від молитви. Я за себе говорю в першу очередь. Деколи десь з думками треба це зробити, щось це, це, це порішати. І вже дивишся, і молитви ніякої нема, і вже десь стаєш з молитви, і вже якийсь тягар, і думаєш, не намолився. Дехто може казати, молитва неефективна. Я от молюся скільки-то, скільки-то, а відповіді не бачу. Я пам'ятаю теж одне свідчення старшої сім'ї. Хто в селі жив, він знає, біля хати завжди має бути город, хоч 3-6 сотих. Маленький город, ще окрім 1 гектара. І, каже, була прохолодна погода, і вони щось там, чоловік з жінкою пішли працювати, і жінці стало погано. І жінка каже чоловікові, слухай, чоловіче, мені щось погано. Ну він каже, йди приляж, я зараз підійду. Вона пішла, прилягла, він не спішив, робив свою роботу там на городі. Коли щось закінчив там, то прийшов, помив руки, взяв Біблію, приходить до неї, сів біля її ліжка і каже, жінко, слухай, в Писанні пише, якщо у вас якась недуга, покличте служителів, хай вони за вас помоляться, помастять вас оливою і вірою будете здорові. Каже, я служитель церкви, я маю повне право, ми поступимо по Писанню, по вірі. Ну, вони стали, помолилися. Пройшло трохи часу, вона там приготувала їсти, пообідали, каже, жінко, ну що, легше? Та вроді би легше. Ну, то пішли на город. Вони пішли на город, а жінці стало ще гірше. Ну і собі думає жінка, ну не буду я з чоловіка розчаровувати, що твоя молитва неефективна. Прийшовши трохи часу, їй знов стає ще гірше. І вона вже розуміє, що в сім'ї може стати плачевний стан. І вона каже до чоловіка, слухай, каже, мені зле. Ну він каже, йди приляж, я зараз прийду. Вона пішла, прилягла, ну він вже не барився, прийшов. Сів біля неї, помив руки, сів біля неї. Каже, ну що, жінко? Ну вона вже, знаєте, так каже, ну що, чоловіче, неефективна твоя молитва. А він так подумав, каже, слухай, каже, поки я йшов до хати, я себе обійшов, каже, я нічого такого поганого не зробив.
Каже, може, щось ти зробила, може, ти щось подумала, може, ти щось сказала. І вона згадала, що вона зранку йшла в магазин купляти деякі продукти. І каже, я зустріла там сусідку, подружку. І що? Каже, та заговорилася та й обсудили другу сусідку. Каже, кайся, жінко. Вона прийшла, покаялася в молитві, і прийшло мимовольне покаяння. У нашому житті може бути таке, ми молимося, за щось просимо, а відповіді немає. А треба щось винести зі свого життя. Треба щось обійти. Сьогодні говорять, я багато спілкувався з невіруючими людьми, попадаються говорити, і вони кажуть, чого ти туди ходиш? В тебе, напевно, скучне життя, ти не живеш так, як ми живемо, ви, віруючі, не живете так, як ми живемо. Що у вас може бути цікавого такого? Що я кажу, ну ми ходимо в церкву, молимося, кажу, читаємо Слово Боже, досліджуємо. Кажу, з Богом весело. Кажу, з Богом легко пройти якісь трудності. Кажу, ми молимося, Бог чує наші молитви. Деякі християни можуть казати, ну, молитва неефективна. Треба рішати якось своїм тілесними способами. Я завжди говорю, що Бог не міняється. Бог вчора, сьогодні і третього дня Він є той самий. Кажу, ми є люди, ми можемо помінятися. Наші думки, наші якісь бачення, вони можуть мінятися різко. Кажу, ми можемо сьогодні стояти, завтра ми можемо відійти від Бога. Але Бог є незмінний. Я кажу, Бог чує кожну молитву. І я завжди привожу, в мене сталося так у 2020 році, коли моя мама захворіла на таку хворобу, як рак третьої степені. І коли я мусив приїхати з Польщі, бо я працював в Польщі, я приїхав з Польщі, ми пішли до лікаря, а лікар каже, там треба все вирізати. Моя мама плаче, вдома всі плачуть. А я такий виду не подаю, знаєте, і їду в машині собі вже один, десь їхав по справах, і кажу, Боже, ну ти бачиш, я знаю, що таке молитва, я знаю, що таке Бог, я з тобою зустрівся в своєму житті, ти не раз показував мені відповіді на мої молитви. Я хочу бачити чудного явлення. Знаєте, я собі вже накрутив, я ж собі думав, що Бог отако по щелчку пальця зробить і не треба нічого робити операцію. А оказується, треба було. Але я молюся, беру якісь пости, вже себе смиряю. І мені приходить думка, їдьте до Львова. Ми поїхали до Львова, і там лікар каже, слухайте, там не треба нічого так все вирізати, ми там розріжемо, там почистимо, каже, зашиємо, пару хімій приймете, та й каже, може будете здорові. А моя мама перенесла ще до того 3 клінічні смерті, проблеми з серцем.
Одну онкологію у 2008 році, здається. Ну і в неї здоров'я не те. Ну ми согласилися, мама поздавала всі аналізи, аналізи показують, недобре, не можна лягати на операційний стіл. Лікар ходить, знаєте, метушиться, бо треба різати, якщо не різати, то вже воно може дати метаспазми і може піти далі. А ми стоїмо всі вдома, молимося, в церкві молимося, церква молиться, служителя моляться, друзі моляться. Я розумію, що тут ніякий лікар не може не допомогти. І вже коли настав день операції, вже не було де коли відкладувати. Моя мама пішла з поганими аналізами на цей стіл операційний. Поїхала я, бабуся і дідусь. І я бачу, дідусь з бабусею плачуть, стоять. Я не хотів показувати свого плачу, щоб вони там ще плакали сильніше. Я відійшов і кажу: Боже. А лікар перед цим сказав, в кого ви там вірите, моліться, в богів, в ще якихось там. Моя бабуся сказала, ми віримо в живого Бога. Він посміявся і зайшов, знаєте, в операційну. А ми стояли і молилися. Ми знали, що є той, хто відповідає на молитви. Прийшла операція благополучно. Я тепер розумію, я тоді зрозумів, що Бог мусив про це провести. З Богом легше було пройти. І коли моя мама почала приймати хімії, і коли ми попали туди, де вже люди лежать, приймають хімії, я побачив дуже страшну картину. Люди, які вважали себе набожними, ходили, ставили свічки, в храм десятини давали. Вони там, знаєте, Бога проклинають, хулять Бога, хулять всіх святих, вже нарікають на лікарів, нарікають, на всіх нарікають, на владу, всі згадують. І я побачив цю картину і кажу: Боже, в своєму серці молюся, Боже, дай, щоб моя мама цього не робила. І дяка Богу, моя мама легше переносила ці хімії, да, тошнило, рвала. Бог дав нам служіння, ми служили там. Люди приймали Слово Боже. Я пам'ятаю одного хлопчину, 27 років. Жити і жити, сім'ю створювати, але теж захворів на таку хворобу. І пару днів перед смертю він прийняв Ісуса Христа. Слава Богу! Бог діє. Бог вчора і сьогодні Він той самий. Я виростав, знаєте, в віруючій сім'ї. В нашій хаті завжди були молитви, приїжджали якісь служителя, приходили старушки, бабусині подружки. І знаєте, коли ще малий був, то було скучно. Но коли підріс, мене вже бабуся до себе кликала, туди з дідусем, щоб молитися з ними. Ну, знаєте, мене заохочувало це. Я слухав, мене дивувало, я слухав, як Бог діє, як вони розказують. Но коли ставали на молитву, знаєте, я нудився, як кажуть на Україні.
Не мав чого чепитися, знаєте, вони там молилися годину, годину-півтора, а я, знаєте, ну такий. Вже нудно було, я вже так цмокав, знаєте, вже хотів, щоб воно це вже поскорше закінчилося. Але коли підріс і коли зустрівся з Богом, я поняв, що таке молитва. Я поняв, що таке молитва в нашому житті. Знаєте, Бог хоче, щоб ми ходатайствували. Бог хоче, щоб ти і я, ми відкликалися, коли Бог нас кличе помолитися за когось. У нашому житті буває колись, що приходить таке, що треба помолитися, бажання є. В моєму житті таке було. І коли ти стаєш на молитву, молишся, ти не знаєш, за що молишся, Дух Святий, Він ходатайствує. І потім знаєш, що там в одного брата була якась проблема, і він свідчить, що хтось за нього молився, що Бог когось побуджував молитися. Це робить Господь. Бог хоче, щоб ми молилися. Я пам'ятаю, коли був на місійній праці в Бердянську, Запорізькій області, ми там робили одну квартиру, здирали старі обої, клеїли нові, і там одної місіонерки приїхала мама. Вона все життя в Москві обої шпаклювала, красила. І вона, знаєте, приїхала допомогти нам там в тій квартирі. І одного вечора, ми кожен вечір з братів і сестер, ми кожен вечір зголосилися, що кожен читає Біблію і закінчує молитву. І прийшла моя очередь, і я став молитися, знаєте, всі сказали свої нужди перед Богом. А ця сестра, вона не сказала. А Бог побуджує за неї помолитися, і я їй згадав в молитві. Кажу: Боже, ти бачиш цю нашу старшу сестру? Ти бачиш, може, якісь в неї є переживання, може, якісь болі є, вона не признається. Помолившись, ми полягали, розійшлися. На слідуючий день ми прийшли вже на сніданок. І коли ми робили цю справу, і вона, ця сестра, починає свідчити. Це не мої заслуги, це Божі заслуги. І вона каже, мене так вчора руки боліли, ноги боліли, викручувало просто. І я вже не хотіла нічого казати. І каже, брат Михайло, коли згадав в молитві, воно моментально все пройшло. Знаєте, це підтвердження, щоб Бог діє в нашому житті. Я пам'ятаю, коли я їхав в машині, це приблизно вже скоро 2 роки, я вертався з одного міста, зі служіння, відвідував там своїх друзів. І коли я виїжджав вже з цього місця, мені лишалося рівно 100 кілометрів до свого дому. І я чую в серці думку, голос: молися, бо ворог замислив над тобою лихе.
Я почав молитися на інших мовах. Молюся півгодини, а ще півгодини їхати. Я думаю, ну вже перестану молитися, воно далі і далі молитва йде. І коли я в'їжджав в одне місто, вже в'їжджаючи, я бачу, переді мною вискочив так автобус, а я їхав десь 105 км в час, це десь 61 по американським миль, 61. І він почав різко приторможувати, включив правий поворотник, що буде повертати. Я бачу, що він приторможує, я ще газу дав, знаєте, включив поворотник і його на обгін. І я бачив, що там машина далеко є. Я вже думав, встигну, але я не побачив першу машину, яка перед нею була. І я коли побачив цю машину, знаєте, я дуже злякався. Я не знаю, як воно сталося. Я опинився на заправці, повернув якось на заправку, заправщик біля візка мені крутить. Я зупинився, ну не так, щоб схвилюватися, я не схвилювався. І вже коли я виїхав, їду собі вже помало. І знаєте, ворог не спить, він як тут, як тут. І він посилає мені думки. Бачиш, Міша, яка в тебе смишльоність, як ти добре повернув, як ти все, і починає, знаєте, мене нахвалювати. Думки приходять і нахвалюють. А я вже, знаєте, так вже трошки підгордився, гордість чуть-чуть взяла. І приходить друга думка. Твоєї заслуги тут немає. Одна заслуга, що ти відкликнувся на молитву. Якби ти не відкликнувся, де б ти сьогодні був і де б твоя душа була? Знаєте, Бог показав, що потрібно завжди перебувати в молитві. Ісус, коли йшов на гору, я дивлюся, хороший приклад для нас це є Ісус Христос, який завжди молився. Він відходив від людей, він відходив від учнів, він молився. Він посилав учнів переплисти інше озеро на другу сторону, а сам ішов молитися. Він брав учнів, коли перед ним предстояла дорога агонії, це Голгофська дорога, ці страждання. Він пішов помолитися, взявши з собою учнів, щоб вони з ним пободрствували. І він молився, аж піт був, як краплі крові. І коли він вертався, він заставляв їх сплящими. І він каже: бодрствуйте, <clears throat> моліться, щоб не впасти в спокусу. Коли Бог дарував учням Духа Святого з ознакою інших мов, вони сповнялися, молилися. І коли Петро попав в в'язницю, ми читаємо, він спав, а церква в той час молилася, ходатайствувала за нього. Молитва церкви має велику силу. У мене є друг, який в шкільному віці йому зробили операцію на апендицит і занесли йому зараження.
І там вже 99% поставили, що він помре. Його возили до одних лікарів, приїжджали професора зі Львова, з Києва. І нічого не давали ніяких гарантій, розмахували руками. Але батьки віруючі, батько його завжди брав на молитви. Він завжди хотів йти з батьком на молитви, хоч це пізно закінчувалося. І коли він лежав, прийшов до свідомості, була біля нього мама, і вона каже, і він каже до них, до батьків своїх: підіть туди в церкву і скажіть братам і сестрам, щоби вони помолилися за мене. І церква ходатайствувала, і сьогодні він є живий, слава Богу. І він про це свідчить, що це не лікарі зробили, не організм переборов, а Бог втрутився своїми руками в його життя. Слава Богу! Апостол Петро, він молився, спав, а церква ходатайствувала. І коли він прийшов, люди не стукав у двері, почула одна з церкви сестра, і вона не повірила, пішла, каже, Петро тут є. Вони теж не повірили, що молитва може таке зробити, але молитва зробила це. Сьогодні ми живемо не в стабільний час. Час випробування, час спокус. І сьогодні потрібно дуже ходатайствувати. Сатана, він хоче сьогодні розрушити церкву. Він сьогодні посилає всякі замашки, всякі уловки. Сьогодні, знаєте, колись я дивлюся на людей, сталкувався з такими людьми, що деколи брав собі, подражав за ними, знаєте. І деколи спілкуюся, вони сьогодні кажуть, не потрібно в церкві молитва на інших мовах, не потрібно пости. У нас кожного року в Ковелі проходять пости. <clears throat> Я любив завжди туди приїжджати. І коли там одні брати розказували, коли в них не було роботи, вони займалися будовою. І вони зголосилися поїхати на піст туди помолитися, їх відговорювали. Зразу ворог підкидав, знаєте, об'єкти багато, що можна за місяць зробити, що за рік. І вони вирішили все одно їхати. І вони поїхали на цей піст, вони розказують вже на слідущому пості, на слідущий рік. І каже, коли ми поїхали, пробули тут 7 днів, там 7 днів, з 9 до 9 вечора молитва, проповідь, пісні, свідчення. Дякую. І коли, каже, ми пробули, Бог благословив нас ще двойне об'єктами, каже, що ми не встигали закінчувати.
І каже, вони розказують, що Бог благословив, що вони пожертвували свій час для Бога. І сьогодні багато людей кажуть, не треба цього робити. Щось посіялося в їхньому серці. Вони стають, знаєте, ворогами, вони сьогодні бунтівниками стають і кажуть, цього не треба. Ворог робить свою роботу, але ми є церква Ісуса Христа. І ми читаємо Слово Боже, що Бог говорить, щоб ми постійно перебували в молитві. Що люди, які не знають Бога, вони будуть до нас приходити. І вони приходять до нас. Ми можемо, кожен із нас, в нашому житті бувало таке, що вони просять нас помолитися за них. Що вони зверталися до лікарів, вони зверталися до якихось зв'язків, які мали в своєму житті. Но відповіді в своєму житті не получали від цього. І вони просять нас молитися. І коли ми за них молимося, вони бачать явне чудо Боже, і вони потім дякують. Я пам'ятаю, один брат розказував, коли вони з братською зібралися в церкві, і неждано прийшли люди, трошки випивші, молода сім'я, і вони попросили їх помолитися, це служителів, бо в них не було дітей. Брати взяли, помолилися, пройшов трохи рік, і ці молоді люди прийшли в церкву з новорожденною дитиною. І вони сказали, що ми ці люди, за яких молилися служителі. Бог робить роботу, велику роботу в нашому житті і велику роботу в християн. Я навіть можу поділитися з таким свідченням, коли я вчився в школі, я знав секрет, що завжди треба, що би не ставалося, завжди молитися. І коли ми здавали, я після 9 класу вирішив йти вчитися на спеціальність. І у нас було таке ДПА, державна підсумкова атестація, з 3 предметів здавати екзамен, який потім вирішає, з тих всіх предметів вирішає середній бал, який впливає на поступлення. Ну, я один, признаюсь так, один предмет списав, мав шпаргалки. Українську мову диктант я добре писав, то написав добре. А от математику, знаєте, не сильно, такий не вундеркіндер по математиці. Ну і, знаєте, такі тяжкі білети були в 9 класі, вивчили. І одного разу, вже останній день ми вивчали останній білет, 15-й, бо ми переміжку їх вчили, нас так путали, щоб не запам'ятали. І я так глянув, знаєте, в мене пам'ять хороша. Я так побачив 15-й білет, різко запам'ятав його розв'язку. І біля мене сидів однокласник, я його штурхаю, кажу, слухай, кажу, якби він мені попався, кажу, велике би було, кажу, благословіння. А він каже, то тільки буває в сказках. Ну, я прийшов додому, розказав це своїм батькам. Вони кажуть, молися і отримуєш, по вірі твоїй буде дано. Я став вечором, помолився, зранку встав, знаєте, наготував шпаргалки 2 екземпляра, 3 телефона взяв, Думаю, один здам, другий, якщо заберуть, то з третього спишу, як з третього заберуть, то вже шпаргалки підуть в дію. І знаєте, але знаєте, щось мама наготувала канапок, і я кажу, я не буду їсти. Думаю, трошки попощу. Ну і пішов в школу, знаєте. Прийшов, здав телефон, сів, і нам роздавали білети. А я колись займався в тренажерному залі, в качалці желізо трохи тягав зі старшокласниками. І вони мені розказували, каже, там заклеють папірчик і пишуть інший номер білета, щоб тебе запутати, щоб ти не знав. Каже, але ти пристав до вікна і ти побачиш справжній твій білет. Я тако взяв до вікна, приставив, дивлюся, номер 15. А перед тим мені наснився сон. Білий аркуш і синім чорнилом номер 15. І знаєте, я вже не витягав ні ті шпаргалки, ні ті два телефона. Шпаргалки, звісно, роздав однокласникам, бо вони знали, що я можу шпаргалки мати. І я роздав ті шпаргалки, знаєте, їм, а сам написав. І штурхаю того однокласника і кажу, слухай, 15-й білет попався. Та не може бути. Я кажу, чесно, 15-й білет. Кажу, я вчора встав вечором, попросив Бога і кажу, от воно є. Кажу, я готовий був шпаргалки. Кажу, зневіра хоч трохи була. Були шпаргалки в кармані. Але я побачив, що Бог робить. І ті шпаргалки не витягував. Слава Богу! Хай Господь допоможе кожному із нас бути вірним Йому, завжди перебувати в спілкуванні із Ним, в молитві. Хай Господь допоможе. Йому за все слава. Амінь. Молимося.